Вітаю, я Юлія Котурбаш, і це своєрідний хіт-парад. Трійка кращих відеоробіт українських виконавців цього тижня. Минулого місяця гурт «Танок на Майдані Конго» презентували патріотичний мальований кліп про Гупала Василя. У ролику Василь виступає українським супергероєм. Український гурт «Танок на Майдані Конго» презентував новий оригінальний кліп на композицію «Гупало Василь». Відео протягом 9 місяців малював Сашко Даниленко, молодий фільммейкер з Харкова. У ролику використано понад 80 акварельних малюнків. Гупало Василь – це перший офіційний анімаційний кліп в історії танка на Майдані Конго. За легендою, супергерой Гупало Василь захищає інтереси простих людей. Він існує поза часом і зустрічається всюди, де є чорнозем. Цей персонаж може перебувати в двох фазах. У першій він звичайна людина, яка часто займається творчою діяльністю, у другій – супергерой, який постає велетнем і власноруч розправляється з легіонами ворогів. Закінчивши свою місію, Гупало Василь повертається до звичайного творчого життя та передає естафету наступному Василю. Відомі три правила життя Гупала Василя. Добру має бути добре, злу має стати зле, все одно добро закохає зло. Ця історія взагалі для всіх будь-якого віку. Вона мультяшна, нібито дитяча, але питання, які вона підіймає, загальнолюдські. Вирішувати їх повинні дорослі і бажано негайно, прокоментував Олег Фагот Михайлюта. Нам би зараз декілька дивізій Гупала Василя, а може навіть і цілу армію, адже ми всі розуміємо, перед якими викликами зараз стоїть наш чорнозем, наголосив Олександр Фоззі Сидоренко. Пісня «Гупало Василь» створена танком на Майдані Конго разом із дитячим ансамблем «Зернятко» та бандуристом Ярославом Джусем. Входить до 6-го номерного альбому гурту «Дзеркало». Пісня «Гупало Василь» створена танком на Майдані Конго разом із дитячим ансамблем «Зернятко» та бандуристом Ярославом Джусем. Входить до 6-го номерного альбому гурту «Дзеркало». Нагадаю, гурт «Танок на Майдані Конго» зіграв євроукраїнський гімн у стилі рок. Музиканти поєднали гімн України та Євросоюзу.
У тридесятім царстві за 39 земель двері із петель, он, чуєш, позлітали. Погані люди в гості завітали, попалили, посварили, коротше погуляли, всяко розважалися, підіймали пил, аж поки не з'явився Гупало Василь. Я ще не вигадав, і де він був раніше. Може, собі спав, поки панувала тиша, може, біля річки царапав натюрморти. І тут почув, як лаються незнайомі морди, а лорди повтікали, вони завжди тікають, відразу забувають.
Забуваючи про простих людей. Гупнув Вася першого, гупнув Вася другого, гупнув головного, решта і тікать. Наздогнав останнього, сплющив йому голову, підібрав мольберта і далі малювать.
Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
А друга казочка про те, як Васін друг зненацька закохався у одну премудру, всіляко залицявся, дарував їй пудру, але вона премудра за нього не йшла. І попросив той коріш: Васю, далі ж мореш, не міг би ти, друзяко, сплавати туди. І всяко різномоднє, яскраво надприроднє, короче, усе імпортне, привези сюди. Вася каже: добре, і поплив до сонця, туди, де всі іпонці, дракони і кити. І по дорозі гади, лихі конокради, всіляко намагалися перейти на ти. Гупало Василь, гупав їх усіх за людську любов, за дитячий сміх. Привіз усе красиве, швидко одружив їх і намалював всіх, хто на весіллі пив, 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 пив.
Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
Багато чого після того ще з ним було. Скрізь Василь всіх гупав, нахиляв зло. А потім каже: ша, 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 шановні, я бачу, всі ви зовні, а я тут відпочну. Війни ваші, не ваші, гроші ваші, не ваші. Я краще співатиму гучно про те, як усе це було.
Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
Точкою відліку стилю регі в Україні можна вважати утворення гурту «Зев'йо» в місті Кобеляки Полтавської області у 91-му році. Основу команди склали гітарист Сергій Підкаура і співак Мирослав Кувалдін. Впродовж десятирічного існування гурту музиканти періодично розходилися, сходилися, до них приєднувалися інші учасники, а в 95-му «Зев'йо» стали лауреатами «Червоної рути» із задиркуватою піснею «Ганджа». Пік популярності їх музики припав на часи співробітництва із мистецькою агенцією «Територія А» і ротації кліпів у одноіменному хіт-параді. Спостерігаючи колоритну зовнішність Мирослава, глядачі не могли повірити, що хлопець народився в Східній Україні і так добре розмовляє по-нашому від народження. Саме в ті часи пісня «Зорі» «Кожен з нас щось може» стала маніфестом українських растафарі. Але в 2000 році гурт оголошує про припинення свого існування. Сергій Підкаура як автор співпрацює з провідними українськими музикантами, такими як Олександр Пономарьов та Наталка Могилевська. Мирослав Кувалдін розпочинає кар'єру телеведучого на каналі М1 і записує сольний альбом «Зеркало мира». І ось після восьмирічної перерви, аби задовільнити тягу меломанів до ностальгічних переживань, музиканти гурту «Зев'йо» вирішили відновити свою концертну діяльність, про що було оголошено влітку минулого року на фестивалі аматорського мистецтва «Вйо Кобиляки». Також було прийнято рішення про видання диску «Ганджа». До альбому увійшло 18 треків, записаних в період з 95 по 98 роки. Частину з цих пісень меломани могли вже чути на касетному альбомі «Вироби із пластмаси» з огляду на численні прохання прихильників, а також на те, що командою було знайдено і відреставровано близько 10 старовинних треків, які вважалися зниклими. Музиканти гурту «Зев'йо» вперше перевидали у форматі лазерного диску касетку. Тим паче касетні магнітофони вже стали раритетом і великою рідкістю в наш час. Новий альбом під назвою «Ганджа» був виданий у 2008 році. Справжньою прикрасою альбому і логічною крапкою в творчості «Зев'йо» тих часів стала пісня «Каляки-маляки», написана на вірші Полтавщини заслуженого лікаря СРСР України академіка Миколи Касьяна, найвідомішого земляка гурту. У 2012 році гурт видав альбом під назвою «Є». Під час Євромайдану «Зев'йо» підтримував протестувальників своїми виступами. У травні 2014 року гурт видав альбом під назвою «Мапа». Зараз до випуску готується альбом під назвою «Мапа 2».
Вітаю, мала, ти так підросла, набула ознак дівочих. Я до твоїх ніг покладу весь світ, гайнемо куди захочеш. До Тітікаки чи Міссісіпі, на літаку, а ще на джипі. Навіщо так далеко пхати? Поїдемо в Карпати. Їдемо, мала, в Карпати. Буду я тебе кохати. Будуть палки, будуть лижі, романтично, як в Парижі. Байдуже зима чи літо, буду я тебе любити, соловей буде співати. Їдемо в Карпати. Знаю, мала, ти всюди була, тебе важко здивувати. Багато країв, Карпати одні, ти мусиш там побувати. Папа, яка я маракуя, не кожному смакує. Навіщо нам ризикувати? Поїдемо в Карпати. Їдемо, мала, в Карпати. Буду я тебе кохати. Будуть палки, будуть лижі, романтично, як в Парижі. Байдуже зима чи літо, буду я тебе любити, соловей буде співати. Їдемо в Карпати. Ми підемо в далекий ліс, в пошуках кращих місць. Ми підемо в далекий ліс, в пошуках кращих місць. Ми підемо в далекий ліс, в пошуках кращих місць. Ми підемо в далекий ліс, в пошуках кращих, в пошуках кращих, в пошуках кращих місць.
Їдемо, мала, в Карпати, буду я тебе кохати, будуть палки, будуть лижі, романтично, як в Парижі, байдуже зима чи літо, буду я тебе любити, соловей буде співати, їдемо в Карпати.
В багатьох своїх відеороботах фронтмен гурту «Дзідзьо» постійно звертається до образу своєї мами та отримує від неї поради і настанови по телефону щодо тих чи інших життєвих ситуацій. Нікому навіть не спадало на думку, що історія про Дзідзьову маму, заробітчанку, яка змушена була виїхати в Португалію 15 років тому і залишити свою сім'ю, реальна. Презентувавши пісню «Я їду до мами», креативна команда гурту «Дзідзьо» одразу поїхала знімати кліп в Португалію. Це реальна історія з хеппі-ендом, в якій троє друзів Лесик, Юлік і Надя допомагають Дзідзьові здійснити мрії свого життя, побачити найріднішу. На шляху їм зустрічаються різні перешкоди, але немає нічого сильнішого, ніж зв'язок мами із сином. І в фіналі герої його друзі таки дістаються до її оселі. Я не боявся показати свою маму. Я своєї мами не стидаюся. Просто я ніяк не міг доїхати до неї в гості. Моя мама то всім мама-мама. Її навіть всі діти по околиці називають мама Галя. Вона просто про всіх піклується, всіх нагодує, за всіма догляне. Я її дуже сильно люблю, поважаю і сумую за нею. І я дуже радий, що нарешті вперше до неї поїхав в гості із своїми колегами. Вона всіх нас дуже радо зустріла. Ми нарешті за стільки років наговорилися з нею на різні теми вживу, розказує про свої враження від зустрічі з мамою Дзідзьо. Локації, що були вибрані для відео за сюжетом Дзідзьо, Лесик і Юлік відмічають на своїй карті, яку намалювали спеціально для подорожі. Серед локацій безлюдний берег Атлантичного океану, статуя Христа Короля, міст 25 квітня, торгова площа зі статуєю короля Жозе і башта Белен та інші визначні місця Португалії. Кліп «Я їду до мами» – це продовження одноіменного короткометражного Дзідзьо-фільм, який був презентований нещодавно.
Я їду, їду, їду на Португалію, до своєї мами в гості через Європу всю. Я їду, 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 мені сльоза тече, бо ми 15 років не бачились вообще. Я їду до мами, вау! До мами, вау! Я їду до мами, вау! До своєї мами, Вау! Я їду, їду, їду до мами перший раз. Годинник перевожу на португальський час. Я їду, їду, їду і думаю собі, що мама заробляє там гори золоті. Я їду до мами, вау! До мами, вау! Я їду до мами, вау! До своєї мами, вау! Я їду, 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 побачити спішу, сказати найріднішій, що я її люблю. Я їду, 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 далеко за кордон, до своєї мами в гості у місто Лісабон. Вау! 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 Я їду до мами, вау! До мами, вау! Я їду до мами, вау! До своєї мами, вау! На-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Я їду до мами.
Це був своєрідний хіт-парад. Дивіться рівно за тиждень на телеканалі Новин 402 трійку кращих відеоробіт українських виконавців.